Привіт-привіт! Для тих, хто у ці спекотні дні дуже хоче на море або вже там, запрошую всіх вас на заняття з малювання, і ми зробимо дуже простий морський пейзаж. Тож до роботи. Вертикально розташуємо аркуш паперу та простим олівцем намалюємо лінію горизонту трішки вище, ніж серединка. Найтовстішим пензликом, який у вас є, малюємо небо. Все, що розташовано вище лінії горизонта, і буде небо. Спочатку візьмемо світлий колір, це буде хмаринки, а потім окреслимо їх блакитним кольором. Для того, щоб перехід між хмаринкою і небом був м'якенький, використовуємо побільше водички. Тепер перейдемо до моря простим олівцем. Знизу аркушу окреслимо пряму лінію десь на рівні вашої долоньки. Тим же пензликом нанесемо темно-синій колір. Також можна домішувати фіолетові відтінки. Всі рухи, малятка, виключно горизонтальні, тобто зліва направо або навпаки. Тепер на морі зробимо хвильки. Пласким пензликом та білою фарбою проведемо ось такі тонесенькі лінії. А зараз давайте підправимо лінію горизонту. Візьмемо пензлик без фарби, просто з чистою водичкою та декілька разів проведемо по краю моря. Так ми згладимо перехід між морем та небом, тому що не може бути він різким. Він дуже далеко. А тепер займемося поверхнею землі. Візьмемо зелений колір саме теплого відтінку. Для цього примішаємо жовтий, білий, а іноді і охру. Поверхню землі краще зробити не рівною, а ось такою дугою. А зараз для найменших діточок покажу, як можна зробити травичку. Візьмемо пластикову карту та на її бок нанесемо зелену фарбу. І потім робимо багато-багато притискань. А для тих, хто постарше та вміє робити тоненькі граціозні стеблинки, можна зробити звичайним способом. Пензликом знизу до верху. Зверніть увагу, що стеблинки травички у мене різних відтінків. Це і світлий зелений, і темний, і жовтий, і охра, і навіть зелений разом із коричневим, а також є білі відтінки.
Коли травичка буде готова, приступимо до квіточок. Спочатку намітимо серединки майбутніх квіточок. А далі навкруги них робимо притискання пензликом. Це і будуть пелюстки квіточок. Вони можуть бути білими, синіми або блакитними. Малюємо багато квіточок, і вони будуть різних розмірів. Ті, що побільше, це на передньому плані, а ті, що зовсім маленькі, вони будуть розташовані у далечині. А зараз, малятка, зробимо серединки, вони будуть жовтого кольору. Не робимо їх ідеально круглими, нехай вони будуть більше схожі на овал. Для того, щоб додати більше об'єму до квіточок, зробимо тіні на серединках. Візьмемо коричневий та обережно маленькими мазочками намалюємо знизу кожного жовтого овалу. Тепер треба зробити стеблинки до цих квіточок. Їх ми зробимо білими, темно-зеленими та світло-коричневими. Наш морський пейзаж прикрасять чайки, які летять дуже-дуже далеко у небі. Темною фарбою, це темно-сірий або чорний, тоненьким пензликом зобразимо ось такі невеличкі галочки. Це і будуть наші морські чайки. Мої любі, це був простий приклад морського пейзажу. Ви можете додати щось своє. І це вам підкаже ваша нескінченна дитяча фантазія. Мої юні художні таланти, дякую вам за увагу та бажаю гарного дня. До побачення!